Вітаю вас, любі маленькі українці! Ось і знову настала весна, яка принесла нам радісне і ніжне, світле і тепле свято. восьме березня в Україні та в світі святкують Міжнародний жіночий день. Це день не лише про красу, про весняний настрій, але й про жінок, про любов та ніжність. А ще чудовий привід знов нагадати своїй мамі, сестрі чи бабусі, наскільки вони для вас особливі. Тому сьогодні я пропоную зробити для них славний букет, який стане приємним сюрпризом до свята. А для роботи нам будуть потрібні кольоровий папір, олівець, лінійка, ножиці, клей, олівець. Будьте уважними до роботи. Беремо аркуш салатового кольору, розміщуємо його горизонтально і відрізаємо від нього смужку два сантиметри. Ділимо аркуш лінією навпіл по довжині та наносимо на нього мітки на кожному сантиметрі. Аналогічні мітки наносимо по довжині внизу аркушу. Проводимо лінії та з'єднаємо мітки. Розрізаємо ножицями аркуш до середини по накресленим лініям. Беремо ножиці та проводимо лезом по стрічках. Закручуємо їх ось таким чином.
Наносимо клей з правого боку аркушу, скручуємо у циліндр. Обрізаємо циліндр по довжині чотири сантиметри. Далі приклеїмо заздалегідь підготовлену смужку з внутрішньої поверхні циліндра. Переходимо до виготовлення квітів. Нарізаємо п'ятнадцять-двадцять різнокольорових квадратів розміром п'ять на п'ять сантиметрів. Складаємо їх навпіл кут до кута. Повторюємо те ж саме ще два рази. Олівцем намалюємо заокруглення одного із кутів та виріжемо по лінії. Погляньте, як це роблю я. Розгортаємо деталь. У нас повинна вийти ось така квіточка. Всередину кожної квітки вклеїмо жовті кружечки діаметром один сантиметр. Кожну квіточку приклеїмо по колу смужок чергуючи.
Ось такий яскравий, неповторний букет із квітів у нас вийшов. Тепер і маму, і бабусю, чи сестру можна сміливо вітати зі святом. І не забудьте обов'язково сказати, як міцно і щиро ви їх любите. А на сьогодні в мене все. До побачення, любі маленькі українці! До нових зустрічей!